Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір на Майдані і продовжує платити її на війні. Ця ціна не вимірюється безвізовими кордонами чи вільною торгівлею. Ми відвоюємо власну розтоптану честь, дану нам Богом, і свідчимо про неї світові.
Мене звати Афіна Хаджинова, я з Маріуполя, перекладач. Здається, до останнього ніхто не вірив у те, що почнеться повномасштабне вторгнення. Я й сама не вірила. Прокинулася вранці двадцять четвертого, зайшла до соцмереж і побачила, що це таки відбулося. Моя мама ще спала. Я розбудила її і просто пояснила все, як є. Ми попрощалися. Ми робили це кожного дня, адже ніколи не знали, коли цей раз стане останнім. Здається, надія на життя в Маріуполі жевріла до останнього. Рішення виїхати далося нам непросто. Тоді ми ще не знали, що за декілька днів в Маріуполі зникне зв'язок і виїхати буде ну, просто неможливо. Ми зібрали речі за десять хвилин і роздивилися їх, уже приїхавши до Варшави. У Маріуполі залишився мій рідний брат та дві племінниці. Я не вірю в Бога, але я молилася за них. І молюся зараз, і буду це робити і надалі. І війна закінчиться для мене лише тоді, коли я знову зможу обійняти рідних.
Я Анастасія Волкова, воєнна кореспондентка, жителька Сіверськодонецьку. Для мене війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році та з того моменту не закінчувалася. Одного разу росіяни вже намагалися звільнити мене від мого дому та від життя в моєму рідному Луганську. Я не вірила, що почнеться повномасштабне вторгнення, але за тиждень до нього загострення почалося на Луганщині. А вже двадцять четвертого лютого від колеги з Києва я дізналася про те, що все ж таки почалося, і навіть чула вибухи у неї в слухавці. Я воєнкор і звикла до вибухів та знала, що можу загинути під час роботи. І я була готова до цього морально, проте я не була готова дати їм ще раз забрати життя у моєму рідному місті. Ми з оператором знімали те, що відбувалося у містах, обстріли та руйнування, які ставалися через росіян.
І я не могла на це дивитися, адже у всіх цих обстрілах не було нічого логічного. Жоден об'єкт не був ні військовим, ні стратегічним. Вони обстрілювали звичайні багатоповерхівки. Одну п'ятиповерхівку вони накривали сто п'ять разів. Звичайну багатоповерхівку, у якій ховалися діти та їхні батьки. Я впевнена, що ця війна змінила нас. І з неї вже ніхто не вийде таким, як був до цього. І щиро сподіваюся, що всі, хто хотіли бути в Росії, вже давно там і більше ніколи сюди не повернуться. Адже в Україні, яка постане після цієї війни, місця для таких не буде.
Я Андрій Євмененко, рятувальник, мешканець Чернігова. двадцять четвертого лютого я прокинувся о шостій ранку. Вийшов на балкон. Уже лунали вибухи. Місто почало потерпати з першого ж дня війни. Мій другий виїзд на виклик був на вулицю Чорновола. Це було після авіанальоту. Вони поцілили у житловий будинок. Також зачепило кардіологічний диспансер. Нафтобаза горіла. Потім вони почали обстрілювати наші школи – вісімнадцяту, двадцять першу. Але найбільше запам'яталася та багатоповерхівка. У нашій роботі є так званий вирішальний напрямок. Спочатку рятуємо людей, потім гасимо пожежу. Усіх людей евакуювали, ніхто не постраждав. Роботи багато. Бувало, що ми і тричі, і чотири, і навіть п'ять разів виїжджали на виклик за одну зміну. Зараз набагато складніше, ніж у мирний час, але ми справляємося. Чи не найскладніше для мене те, що гинуть невинні діти.
Я Ірина Солошенко, волонтерка Київського військового госпіталю з дві тисячі чотирнадцятого року. Якимось шостим чуттям відчувала, що війна почнеться. На світанку двадцять четвертого лютого ми прокинулись від перших ударів по Києву. Чоловік по тривозі поїхав у військовий шпиталь. Так почалася війна. Для себе я навіть не розглядала варіанту виїхати з міста. У перші дні було багато поранених. Працювали цілодобово в умовах критого гарнізону. Спали, коли була вільна хвилина, прямо на підлозі. Потім з'явилися матраци, стало комфортніше. А ще запах війни. Коли привозили поранених з поля бою під Києвом. Усі руки в копоті, мастилі, в усіх кишенях патрони й магазини. І у більшості одне питання. Я зможу повернутися до своїх? Коли? Мені складно зрозуміти тих, хто залишається осторонь війни, які нічого взагалі не роблять. У кожної, абсолютно кожної людини є вагома причина уникати війни. Але у нас війна, і стоїть питання рубом. Або ми будемо, або нас не буде.
Сьогодні вони зустрілись. Голос нашого минулого, його відлуння, наша совість і правда через відгомін років повертаються до нас, молоді відважні воїни, що загинули за незалежну вільну державу.
За що тебе? За Україну, друже. Жива душа народна, жива, неподоланна.
Ти знаєш, і мене за неї вбили, та це вже років сто тому. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер чому?
Бо настав той час, коли один каже «Слава Україні!» І мільйони відповідають «Героям слава!».
Мені ваш поклик, браття, так сильно стукав у груди, адже так любити свою батьківщину, любити не тільки розумом, а всім, що дав тобі Бог, що тільки є в тобі. Ні, так любити ніхто не зможе. І ніхто ж так не здолає вмерти, як ми, ніхто, бо не вистачить у них на те мишачої відваги їхньої.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна, вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й в Господа питає.
За що така кара?
Синів бито в чистім полі, могили, як рани. Знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, то скільки мені сльози лити і синів ховати. Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилося, мамо, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре там і колись, Там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мамо, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитві всіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, дасть нам силу і волю, і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Ми точно знаємо, що в кого, в кожного зараз є вибір – опустити руки та просто спостерігати або цілеспрямовано працювати для змін.
Ми ті, хто не опускає руки!
Хто не опустив руки?
Ми ті, хто вірить в Україну і щодня
Хто вірить в Україну та щодня працює над змінами?
І полум'я вогнів летав на світ за долю України, зростив на гнів, ідуть на ворогів. Летав на світ за долю України, зростив на гнів, ідуть на ворогів. Переможним ходом тверді міцні, незламні мов граніт, бо не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Свята! Свята! Україна! Понад усе!
Ти і я частинка народу. Без нас немає ні народу, ні історії. І нам творить нову історію держави, що займе гідне місце серед вільних і рівних країн планети.
Слава Україні! Героям слава!